Доброго дня, дорогі золочів'яни. В зв'язку з критичним станом з паливом в енергетичній системі України на сьогоднішній день склався дефіцит палива та гідроресурсів, які впливають на виробництво електричної енергії та її споживання. І як наслідок може статися розбалансування роботи об'єднаної електричної системи України в цілому та, відповідно, регіональних енергомереж. Постановою Кабінету міністрів на сьогоднішній день постанова від тринадцятого серпня номер триста сімдесят два про затвердження порядку вжиття тимчасових надзвичайних заходів з подолання наслідків тривалого порушення нормальної роботи електричної енергії. На основі тих постанов є розроблений наказ по Львівобленерго, ПАТ «Львівобленерго», в якому конкретно розписано, які заходи необхідно для зниження споживання електричної енергії в часи максимуму. Максимум у нас починається з восьми годин ранку до двадцять другої години вечора. Ну, відповідно, з е, зміною е, часу, тобто з потемнінням, цей максимум буде е, зміщатися. Але основний максимум споживання електричної енергії йде з восьмої ранку до десятої години дня і з двадцятої до двадцять другої години вечором. З метою, значить, врегулювання такої ситуації нам треба свідомо всім віднестися до того розуміння, тому що ви знаєте, що е, атомна електростанція, якщо ви не знаєте, я вам скажу, що атомні електростанції складають потужність сорок сім — п'ятдесят відсотків. На сьогоднішній день атомні електростанції забезпечені паливом на осінньо-зимовий період, а теплові електростанції, які складають в основному майже також більше сорока відсотків, не забезпечені паливом на сьогоднішній день. Все це спричинило через те, що війна на Сході, вісімдесят відсотків шахт на Донеччині затоплені, те вугілля, яке було вироблене під час того періоду, як іде війна, воно все вивезено в Росію і практично Україна змушена купляти вугілля і в Африці, і в інших країнах.
Тому я звертаюся до вас з таким проханням, щоб не вводилися графіки аварійних відключень, тобто через Центральну диспетчерську службу України, якщо буде складати дефіцит виробництва електроенергії, будуть змушені вводити графіки аварійних відключень. Це, відповідно, буде впливати на роботу як і державних підприємств, як і приватних підприємств, так і населення. В основному буде відключатися побутове населення для того, щоб зберегти ще якусь економічну стабілізацію для підприємств, які на сьогоднішній день ще працюють. Ми будемо вам розносити, і вже на сьогоднішній день ми багатьом керівникам підприємств вручили такі, таке прохання. Будемо доходити до кожного споживача в районі для того, щоб в той період часу економити електроенергію. Якщо область буде входити в ліміт споживання електроенергії, на сьогодні ми, на жаль, вже не входимо в ліміт споживання електроенергії, то тоді тих аварійних відключень і графіків не буде. Але є ще одне, ще одні графіки, тобто робота автоматики при зниженні частоти в енергосистемі. Тут уже ніхто не вплине на ту ситуацію, автоматика буде працювати чітко і будуть погашатися тоді не населені пункти, а повністю будуть погашатися і райони, і обласні, і область, і так далі. Так що до, до вас дуже і дуже таке велике прохання, щоб ми ту ситуацію пережили, дасть Бог, будуть, може, кращі часи, я надіюся в тому, економити в той період, не включати побутових приладів, не включати е, якихось додаткових джерел для опалювання приміщень в той період, а економити електроенергію. Ви можете ту електроенергію добирати ночі, коли нема максимуму роботи в енергосистемі. А так, в основному, з восьмої до десятої ранку, особливо зараз, от в даний період, і з десятої, з восьмої, з двадцятої вечора до двадцять другої дня, е, вечора.
Ну, я би хотів сказати, що така ситуація, відповідно, напевно, буде і з газопостачанням. Я бачу, як купляють зараз побутові електричні прилади, і ми будемо ініціювати ще збирання всіх О Б С Є, тобто об'єднані спілки жителів багатоквартирних будинків. Якщо буде різке похолодання, значить, в основному населення буде використовувати електроенергію. А то призведе до непоправимих аварій як на наших мережах, так і в мережах будинків. Тому що будинки, які збудовані сорок-п'ятдесят років тому, вони розраховані, що на квартиру розраховувалося один і три десятих кіловата. Сьогодні в кожного мешканця побутової техніки є до вісім-десять кіловат. Так що дуже-дуже-дуже будьте обережні в тому питанні, тому що якщо виникне така аварійна ситуація через перевантаження мереж в будинках і в цілому по району, можуть бути великі аварійні відключення. А це вже буде не дві години, а обладнання, відновлення обладнання може затягнути тривалий час.